У Хмельницькому зводять легкоатлетичний комплекс. Сучасні бігові доріжки, майданчик для метання, а ще для стрибків у довжину. Усе це вже навесні наступного року повинне з'явитись на спорткомплексі «Поділля». Кошти на реконструкцію мають надійти з державного бюджету, а це більше п'яти з половиною мільйонів гривень.
Оперативно було визначено замовник, це обласна організація «Служба єдиного замовника». Проведено тендерну процедуру і підписано угоду про виконання робіт. На сьогодні всю процедуру виконано і кошти вже підуть найближчим часом підряднику.
Наразі мова йде про один мільйон шістсот тисяч гривень. Решту грошей Кабмін обіцяє перерахувати дещо пізніше, каже директор ДЮСШ. Тим часом роботи на об'єкті вже стартували.
Поки ведемо <clears throat> демонтажні роботи, розборка цих бетонних трибун, вивозимо це все, готуємо фундаменти під подпорну стінку. Загальнобудівельні роботи ми до Нового року осилимо.
На одній із трибун вже прибрали п'ять рядів сидінь. Це загалом одна тисяча місць. На такий крок пішли задля розширення площі під бігові доріжки. Зараз їх чотири, а буде шість. Замість асфальту планують встелити поліуретанове покриття. Матеріал замовлятимуть за кордоном. Після усіх перетворень, за словами фахівців, обласний центр зможе приймати всеукраїнські змагання з легкої атлетики.
Стадион сам построен в тысяча девятьсот шестидесятом году, с две тысячи первого по две тысячи третий проведена реконструкция практически полностью. Сделана вот эта центральная трибуна, та трибуна сделана. Вот. И стадион для обеспечения проведения чемпионатов по футболу, как первой или второй лиги, мы можем проводить. А теперь уже на базе вот этого строительства мы можем и проводить легкоатлетические соревнования.
Брати участь у таких змаганнях є кому. Хмельницький може пишатись легкоатлетами, які виборюють нагороди на чемпіонатах різного рівня, також і на Олімпійських іграх.